Цей проект пов'язаний саме з викликом, який пов'язаний з запровадженням дистанційної освіти в Україні. Простір відвідують понад 40 дітей, але ми продовжуємо набор у всі активності. Є англійська мова, математика, українська мова, логопед, дитячий психолог і дитячі розвиваючі заняття. На всі заходи в нашій організації безкоштовні.
В Кривому Розі на сьогодні є проблема з відносно безпечними некомунальними просторами. Внаслідок російської агресії в місті вже пошкоджено багато чого, зокрема і готель «Аврора», який багато років був місцем для проведення публічних заходів, зокрема і дитячих. В нашому місті є розділення між комунальними та некомунальними закладами, адже громадські організації мають застереження щодо співпраці з міською владою. Ми запитали у мешканців та мешканок Кривого Рогу, які некомунальні відносно безпечні простори вони знають і чи користуються вони ними. Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви якісь публічні некомунальні безпечні простори в Кривому Розі?
Не в курсе. Может, что-то есть такое?
Але не знаєте.
Да, не в курсе.
Нету такого места.
Да.
Сейчас везде, вот смотрите, гостиница стояла, что с ней было?
Угу.
Ничего от нее не осталось.
Ой, а я не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Не знаю, не бачила.
Не звертав уваги.
Не звертала.
Ні, якось не приходилось.
Не знаю.
Чи знаєте ви якісь заклади в Кривому Розі, які знаходяться на цокольному поверсі, що є відносно безпечним?
Якщо чесно, не знаю.
Редакції «Експерт-КР» вдалося знайти відносно безпечний простір, який зараз функціонує як дитячий. Це простір громадської організації «Голос Ромні» в Кривому Розі.
Наш дитячий простір знаходиться на цокольному поверсі, тому це найбільш безпечне, що може існувати наразі.
Ну так, таких мало зараз просторів безпечних.
Прошу. Цей проект пов'язаний саме з викликом, який пов'язаний з запровадженням дистанційної освіти в Україні. Діти, які не мали доступу до дистанційної освіти через відсутність гаджетів, не мали можливість навчатись. Тому була створена такий простір, де діти могли прийти і навчатись онлайн. Також до цього ми додали такі активності, як логопед, психолог, розвиваючі заняття, англійська мова. А вже з цього року додали сюди ще математику і українську мову. Діти могли навчатись підготовці до НМТ, а молодшого віку дітки могли підтягнути свої знання з цих предметів. Простір відвідують понад 40 дітей, але ми продовжуємо набор у всі активності.
Я постійно ходжу на математику, ну, І там є ще вихідні, тому я не завжди ходжу. У нас є друзі, і ми навчаємося почти всі разом.
На всі заходи в нашій організації безкоштовні. В нас є дитяча кімната, де проходять розвиваючі заняття. Там займаються дітки від 3 до 5 років. Вони займаються різними розвиваючими заняттями по віку, за різними програмами. Прошу. Тут у нас відбуваються заняття. В нашому дитячому просторі є англійська мова, математика, українська мова, логопед, дитячий психолог і дитячі розвиваючі заняття. Загалом діти можуть знайти собі напрямок занять від 3 років до 17 років включно. В цьому кабінеті проходять заняття математика, українська мова, англійська мова і IT-програмування. От наразі ви можете побачити, як проходять заняття з IT-програмування. Завдяки нашим німецьким партнерам ми мали змогу закупити дуже багато обладнань. Це і ноутбуки, мишки, зарядні станції для того, щоб існувати при блекаутах, а також розвиваючі ігри для психолога, логопеда та вихователя. Наразі ми шукаємо можливість придбати інтерактивну дошку. Прошу.
Ну, зараз ми з тобою зробимо. Дивись, яка в мене є крутілка, пам'ятаєш таке?
В даному кабінеті проходять заняття не тільки з логопедом, а ще й з психологом. Дитячий психолог працює з батьками, тому що дітки малого віку працюють в терапії з батьками. Дитячий простір можуть відвідувати родини таких категорій, як внутрішньо переміщені батьки, особи з інвалідністю, багатодітні, малозабезпечені, мати-одиначки, дітки з інвалідністю, а також представники нацменшин.
Угу.
Якщо до вас, наприклад, звертаються інші громадські організації і хочуть співпрацювати, або, наприклад, взяти в оренду, або домовитись про використання якогось із ваших кабінетів для проведення якогось свого заходу, чи йдете ви на таку співпрацю?
Наразі не було ще таких запитів, але про співпрацю з іншими громадськими організаціями ми співпрацюємо дійсно з місцевими громадськими організаціями, реалізовуємо разом проекти і готові завжди до співпраці для того, щоб реалізовувати спільні якісь заходи.